Портативна зарядна станція від компанії Bluetti A C сімдесят P. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео для всіх, хто шукає собі хорошу портативну зарядну станцію. І в даному випадку ось цю станцію від компанії Bluetti я буду використовувати в своїй роботі. Оскільки є можливість і варіанти з відключенням світла, а це може спричинити як втрату цікавого матеріалу при записі відео, або змусить підлаштовуватись під графіки з відключенням світла. І щоб уникнути цих проблем, я буду використовувати в своїй роботі ось цю станцію від компанії Bluetti. І в даному відео я поділюсь з вами своїм відгуком про ось цю станцію. Розповім про комплектацію, про якість, розглянемо її параметри, а також розповім про всі входи і виходи, які є на цій станції, також розповім про екранчик і його показники, розповім про її параметри, про те, на що варто звертати увагу при виборі такої станції, на що звертав увагу я, також розповім. Розповім про один дуже цікавий лайфхак, який змусить працювати ось цю станцію значно довше на одному заряді батареї, а також розповім про результати експериментів з ось цією станцією. Тобто відео повинно бути цікавим. І почнемо ми розглядати ось цю станцію вже з коробки. І перша цікава інформація, яку ми можемо спостерігати вже на коробці, це вага станції. Оскільки я дану станцію збираюсь розмістити на стаціонарному місці, буду використовувати її в роботі, для мене це не надто цікава інформація. Але якщо у вас є потреба транспортувати станцію або переміщати її з одного місця на інше, десять і сім кілограмів. Рахуйте вагу цієї станції. Наступна цікава інформація, і це дуже важлива інформація, оскільки саме з цих показників ми починаємо підбір станції під свої потреби. І це ось ці цифри. вісімсот шістдесят чотири ват-години – це енергоємність встроєної акумуляторної батареї станції. А одна тисяча ват або один кіловат – це потужність інвертора. Але це ще не все. Варто звернути увагу ще й на пікову потужність станції, оскільки деякі прилади потребують більше потужності при старті, і дана станція може пропрацювати декілька секунд з потужністю в дві тисячі ват. Наступна дуже цікава інформація і можливість даної станції – це можливість працювати двадцять чотири на сім або режим U P S. Це джерело безперебійного живлення. Для мене це дуже важливо, оскільки коли я знімаю відео, при вимкненні світла є ймовірність, по-перше, втратити цінну інформацію, по-друге, потрібно зупиняти роботу. А якщо підключити всі мої прилади, які я використовую при зйомці відео до цієї станції, я цього навіть не помічу. Тобто станція перебирає на себе живлення за двадцять мілісекунд. Це настільки швидко, що це навіть непомітно оку. Я а, підключав все, пробував вимикати живлення зі станції, і це непомітно навіть на світлі. Тобто провів такий тест, і ця станція перемикається дуже-дуже швидко. Для мене це дуже-дуже корисна функція. Тому звертайте увагу, якщо вам це необхідно, чи є у вашій станції режим U P S або режим джерела безперебійного живлення.
Наступна цікава інформація – це про а, батарею або якість самої батареї. Тут дуже якісна батарея, це LiFePO чотири або літій-желізофосфатна батарея, яка розрахована на три тисячі циклів. Також, можливо, когось зацікавить те, що даною станцією можна ем, керувати за допомогою додатків. Їх можна, звичайно, встановити на телефон і керувати станцією, і налаштовувати станцію безпосередньо з телефону. Ще, можливо, когось зацікавить наступна інформація на коробці у вигляді деяких приладів і того, наскільки довго вони зможуть працювати від цієї станції. Наприклад, телевізор потужністю шістдесят ват пропрацює від цієї станції вісім і вісім годин. Або ваш ноутбук енергоємністю батареї в сімдесят ват годин ви зможете зарядити від цієї станції вісім раз. А тепер я заберу коробку і ми розглянемо комплектацію. Комплектація. Гарантійний талон і інструкції, кабель для підключення зарядки або для зарядки станції, якість відмінна, автомобільний кабель або кабель для підключення в автомобільну розетку, також дуже хорошої якості, кабель для підключення сонячних панелей, також хорошої якості. І сама станція Bluetti A C сімдесят P. А тепер, що стосується дизайну і якості станції від компанії Bluetti A C сімдесят P. Спочатку дизайн. Це, звичайно, все особисте, комусь подобається, комусь ні. Особисто для мене все подобається, це темно-сірий пластик і оранжева розмітка і написи. Виглядає досить цікаво, компактно, мене все влаштовує. Ви ж свою оцінку робіть самі. Що стосується якості, звичайно, це все буде перевірене часом, але візуально якість відмінна. Зроблено все дуже акуратно, чітко, взагалі немає до чого придертись. Якість пластика тактильно приємна, також здається надійним цей, цей пластик, але, звичайно, з часом все буде перевірене. Ще хотів би відмітити наявність ручки, вона повністю встроєна в корпус, і це зроблено дуже вдало, її розміщення. Це дозволяє з легкістю Врахуйте те, що вага ось цієї станції десять і сім кілограм. Я зараз її буду піднімати на витягнуту руку, тому що мені мішає камера. І тим не менше, я берусь за цю ручку, піднімаю. Ось, підняв, повністю відірвав від стола, поставив на стіл. При цьому ви не почули удару, неприємного звуку. А чому? Тому що коли я піднімаю е, дану станцію за ручку, вона зміщується, центр тяжіння ось так наперед. Тобто переміщується центр тяжіння наперед, і я піднімаю її, е, зміщуючи вже з передніх ніжок. Така ж послідовність розміщення цієї станції на стіл. Спочатку я встановлюю її на передні ніжки, потім встановлюю на задні ніжки. Там є резинові гумові ніжки, я їх вам продемонструю трішки пізніше, коли буду демонструвати дану станцію з усіх сторін. Але просто в даному випадку, в даному тесті я хотів продемонструвати вам, наскільки продуманий ось цей процес піднімання станції і опускання станції без е, ударів. Воно все зроблено дуже-дуже правильно, як на мене. Це мій, мій просто особистий погляд. Я просто спробував підняти станцію в кадрі, тобто знімаючи це відео, і мені вдалося це зробити так легко і просто. Я зрозумів, що це все не просто так, це, напевно, самі дизайнери, ті, хто проєктував цю станцію, розробили цю ручку от таким чином. А ще в нас досить жарко, рука волога, але ось ця ручка, вона має таке рифлення ось тут, тримається в руці досить надійно і немає такого враження, що в якийсь момент станція висковзне з рук і розіб'ється. Тобто надійний, хороший хват для тих, хто збирається станцію переносити, все продумано так, як потрібно. Це моя власна думка. А зараз я пропоную розглянути станцію з усіх сторін і почнемо з верхньої частини станції. Тут в нас розміщена безпровідна зарядка. Трішки пізніше я продемонструю, як вона працює, як вона включається. Також ручка, дуже зручна ручка, яка дозволяє з легкістю станцію відривати від поверхні і встановлювати назад, не пошкоджуючи станцію. З передньої частини станції ми бачимо кнопки управління, великий кольоровий дисплей, включу, продемонструю, звичайно, все, і декілька портів, про які також розкажу трішки пізніше. Давайте спочатку розглянемо станцію з інших боків. Тут в нас вентиляційні отвори, також під заглушкою схований вхід для підключення зарядки станції, тобто кабелю живлення, а також це, напевно, підключається в нас заземлення. Ось тут нічого немає, ручка і інформація. Ось тут вентиляційні отвори.
І ось тут, з нижньої частини станції, в нас є ніжки, які дуже зручні і дозволяють станцію а, встановлювати на стіл. І в мене це досить слизький стіл, оскільки він з, з пластику, але тим не менше станція не ковзає за рахунок тих ніжок, і вона піднята від поверхні десь на два міліметри. З передньої частини станції ми бачимо великий дисплей, він кольоровий, включу, розповім про всі показники. Далі з ось цієї частини у нас є порт, це ді сі-порт, і він для підключення сонячних панелей, і він схований під гумовою заглушкою. Також під гумовою заглушкою приховується у нас автомобільна розетка. Працює все відмінно, як бачите, я відкриваю ці гумові заглушки однією рукою і назад все встановлюю, тобто підігнано все так, як потрібно. З цієї сторони у нас дві розетки перемінного струму, а з цієї сторони у нас чотири порти ю ес бі. Два порти ю ес бі сі на сто ват і два порти ю ес бі ей на дванадцять вольт. Також ось тут кнопка, яка дозволяє вмикати і вимикати станцію. Ось ця кнопка дозволяє вмикати порти постійного струму, а ось ця перемінного струму. Продемонструю також після того, як вмикну станцію. Вмикається станція за допомогою ось цієї кнопки, просто нажимаємо, відпускаємо. Вмикається станція, вмикаються вентилятори на декілька секунд, як ви могли чути. Далі вони вимикаються і станція продовжує працювати. Якщо станцію залишити ось так, вона автоматично буде вимикатись. І я вам зараз це продемонструю. Звичайно, я можу вимикати станцію за допомогою цієї кнопки. Її просто потрібно зажати і утримувати. Я також це вам продемонструю. Для того, щоб станція працювала, потрібно вмикнути або порти постійного струму, або порти перемінного струму, або розетки перемінного струму. І тоді станція і екран, відповідно, не будуть вимикатись. Екран буде вимикатися, але при нажатті однієї з цих, з цих кнопок він буде вмикатися знову. На екрані є досить цікава інформація, що вона означає, зараз також буду розповідати. Після того, як продемонструю вам, як станція автоматично відключається, якщо її не задіяти. Ось було повідомлення, станція вимкнулась, і тепер, щоб її ввімкнути, потрібно знову нажати ось цю кнопку. Знову включаються вентилятори, і станція працює. Для того, щоб її вимкнути, нажимаю і утримую кнопку декілька секунд. Все, станція вимикається. Тепер знову вмикаю і розповідаю про показники дисплею.
Для того, щоб станція не вимикалась, я ввімкну ось цю кнопку, і ця кнопка вмикає в нас всі порти постійної, постійного струму. Це ді сі-порт, автомобільна розетка, ю ес бі і вмикає безпровідну зарядку, яка розміщена ось тут. Оскільки в мене вімкнена ось ця кнопка, я можу скористатися безпровідною зарядкою. Для цього я встановлюю ось сюди телефон, і пішла зарядка телефону. Вам, надіюсь, там видно все. Щоб відключити цю зарядку, я можу або забрати телефон, або просто вимкнути ось цю кнопку. І все, зарядки на телефон вже не поступає. Для того, щоб не вимикала станція, я знову ж нажму ось цю кнопку, яка вмикає ось ці порти, а також ю ес бі-порти. Екран станції Bluetti A C сімдесят P кольоровий і має наступні показники. По-перше, тут є чотири групи цифр в вигляді нулів, що вони демонструють або яка інформація відображається. Ось тут це верхня ліва. Це, а, показує потужність заряду від ді сі-порта. Ось звідси. Нижня ліва, ось ця. А, вона демонструє, е, потужність виходу при підключенні розеток постійного струму. Це в нас автомобільна розетка і ось ці ю ес бі-порти. Права верхня, е, це в нас потужність живлення від, е, мережі перемінного струму. А нижня права це в нас вже потужність виходу від двох розеток перемінного струму. В центрі ми бачимо сегментний індикатор заряду батареї, тобто синім кольором позначений, а також є такий ж показник в відсотках, це п'ятдесят чотири відсотки зараз заряд даної батареї. Нижче це показник часу, який необхідний для заряду даної батареї або ж для її розряду. Даний прилад можна налаштувати за допомогою додатку або якщо одночасно зажати ось ці дві кнопки. Ми переходимо в режим налаштування. Оскільки я нічого налаштовувати не буду, я його відключаю. Але є така можливість налаштувати безпосередньо на приборі все або скористатися можливостями додатку. А перед тим, як я поділюсь з вами одним дуже цікавим лайфхаком, який дозволить використовувати дану станцію на одному заряді акумулятора значно довше, я хочу поділитися з вами дуже цікавою інформацією експериментів або результатами тестування даної станції. Щоб зарядити дану станцію на вісімдесят відсотків, потрібно витратити сорок п'ять хвилин.
А от щоб зарядити дану станцію на сто відсотків, потрібно витратити одну годину тридцять три хвилини. Щоб станція перемикнулась на упс, вона витрачає двадцять мілісекунд. Це взагалі непомітно і не впливає особисто на мою роботу. І я це вам продемонструю в результаті експерименту після того, як я розповім усю цікаву інформацію, яка в мене є. Щоб зарядити повністю на всі сто відсотків дану станцію, вам потрібно витратити одна тисяча сорок чотири ватт годин. Знаючи цю інформацію, ви можете використати її і підрахувати коефіцієнт корисної дії даної станції, враховуючи також ось цей показник. Але є ще один показник, це сімсот вісімдесят вісім ватт годин ми можемо отримати з даної станції після заряду. Тобто, враховуючи те, що витрачаємо ми одна тисяча сорок чотири ватт години, а отримуємо на розряді сімсот вісімдесят вісім ватт годин, можна вирахувати коефіцієнт корисної дії при подвійному перетворенні енергії, тобто на заряд і на розряд даної станції. Ось така корисна інформація. До речі, коефіцієнт корисної дії тут сімдесят п'ять і п'ять відсотка, яку ми отримали в результаті експериментів. Самі експерименти робив не я, але інформацію, інформація для мене була цікава, тому вирішив поділитися нею з вами. А тепер давайте я вам продемонструю, як працює ця станція, і продемонструю, як швидко вона переключається в режим упса. Після чого розповім про а, лайфхак. А для того, щоб продемонструвати вам швидкість перемикання станції на живлення, я вимкнув один блок студійного світла, а це в нас чотири лампочки по п'ятдесят ватт. Ми зараз вмикаємо станцію, вмикаємо наші розетки і вмикаємо світло безпосередньо в станцію. І зараз у нас моє світло живиться від даної станції. Ми бачимо ось наступний показник. І я підключаю живлення в дану станцію. Підключення відбулось, ви бачите наступні зміни. І помітили ви це якось на освітленні. Це повинно бути, повинне, я не знаю, миготіння якесь бути. Я цього, звичайно, не помітив, я на відео це подивлюся, але я вже це експериментував з цим, і це взагалі непомітно при відключенні і підключенні е, живлення. Зараз я вимкну це живлення, і ви також зможете побачити, чи якось це відображається. Ось давайте на світлі, на освітленні.
Вимкнення. Як все було, так і залишилось. Тобто змін ніяких не відбувається. Якось так. Ось такий експеримент. А тепер я все переключаю, так як було, і продемонструю вам ще один дуже цікавий лайфхак, і я впевнений, не всі це розуміють. І так, в чому ж суть лайфхаку, яким я хочу з вами поділитися? Розповім вам свою ситуацію. У мене вся моя техніка підключена до фільтра або до трійника, і а, одна єдина розетка, в яку я вмикаю всю абсолютно техніку, тобто в мережу. І в мене є упс, який дозволяє мені зберегти інформацію, щоб її не втратити. Від нього працювати я не можу довго, це тільки для того, щоб зберегтись і а, зуміти в разі вимкнення світла все вимкнути. Ось так. І як я планував поступити з ось цим приладом? Я планував просто, так як зробив з своїм упсом, виняти фільтр, одну єдину розетку, яка в мене вімкнена в мережу, і підключити її до цього приладу, ось сюди. Але що в такому разі буде і чому так робити категорично не варто? Давайте я вімкну цей прилад і, допустимо, я це все вам продемонструю на прикладі свого MacBook. Чому MacBook? Тому що це прилад, який не потребує розетки в двісті двадцять вольт. Але в мене такої техніки досить багато. І, звичайно, в стандартній ситуації вся вона вімкнена в загальний фільтр. І цей загальний фільтр однією розеткою вімкнений в мережу. Тому, якщо ви плануєте використовувати ось а, такий прилад від компанії Bluetti, скористайтеся наступною порадою. Давайте я спочатку ввімкну ось цей ей сі і ввімкну мій MacBook в розетку, і ми помітимо, що відбувається. Ми помітимо ось тут показник часу, який я зможу працювати при даній потужності. Цей MacBook зараз в мене працює, на нього записується звук, тобто він є в роботі, і я зможу працювати в такому режимі, ну ось, наприклад, тринадцять з половиною годин. тринадцять з половиною годин в мене є можливість попрацювати цим MacBook, якби я зробив так, як планував зробити. Тобто вимкнув розетку з мережі і весь фільтр з усією своєю технікою підключив до цієї розетки. Тобто використовував, як використовую зараз свій упс, який я використовую тільки для того, щоб зберегтися в разі вимкнення світла. Але він не дозволяє мені працювати так, як може дозволити ось ця станція. Тобто працювати далі, записувати відео, робити якусь роботу на комп'ютері. Ось такий час у мене є. Але що буде, якщо я виявлю всі прилади, які не потребують двісті двадцять вольт, і відшукаю на них перехідники? В даному випадку в MacBook є Type-C вхід.
роз'єм. Але до будь-якого ноутбуку можна підібрати перехідники. Тобто, якщо ваш прилад працює від адаптера або перетворювача напруги, ви можете відшукати на AliExpress, наприклад, перехідники і підключати вже ваш ноутбук не в розетку, щоб він звідси отримував напругу, а в один з ось цих перехідників. Ми відключаємо розетку і підключаємо до Type-C цей же MacBook. Що буде в такому разі? Ви бачили час, який би пропрацював даний MacBook, якби його підключив до розетки. А тепер ви бачите зовсім інший час, і він значно виріс. Чому? Тому що не потрібно даному приладу перетворювати знову ж таки напругу. Ми його підключаємо напряму до Type-C, до постійної напруги. Ось такий лайфхак. Тому не робіть такої помилки. Не підключайте все до розетки через один фільтр. Відшукайте всі прилади, які не потребують двісті двадцять вольт, підшукайте на них перехідники і підключіть до відповідних роз'ємів. І користуйтеся даним приладом значно довше від одного заряду батареї. Це дозволить вам зекономити дуже багато часу, пропрацювати значно більше і використати свій час значно ефективніше, і ефективніше в разі вимкнення світла. Ось такий лайфхак, який я раніше не розумів, а тепер розумію. І користуюся більш ефективно даною зарядною станцією від компанії Bluetti A C сімдесят P. Ось таке вийшло відео, надіюсь, воно було вам корисне. Якщо так, вподобайка. Якщо ні, пишіть, що було не так, буде цікаво почитати. Це моє перше знайомство з даною станцією. Звичайно, надалі я буду з нею працювати, можливо, будуть ще додаткові якісь відгуки, ви можете запитувати про неї в мене, тому що вона буде в мене в роботі. Дякую всім за перегляд даного відео, всім миру, добра і любові.